Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я швиденько розповім вам, коли у листопаді 2025 року робити стрижки, фарбування, тонування волосся за місячним календарем, щоб стрижки довше зберігали форму, колір, щоб волосся було сильним, здоровим та виглядало доглянутим. Тож записуйте. І почнемо, на жаль, з несприятливих днів. 1, 2 листопада, так як і 3 та 4 листопада, це, на жаль, несприятливі дні за місячним календарем. Стрижку та фарбування краще відкласти, а провести лише загальнозміцнювальні процедури для волосся та маски. 5 листопада – це теж несприятливий день для стрижок та фарбування волосся, бо це день повні. Тож результат може бути неочікуваним і вам може не сподобатися. А ось 6 листопада, спадаючий місяць у Тільці, це дуже гарний день. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування, тонування волосся теж буде дуже успішним, так само, як і освітлення та зафарбовування сивини. 7 та 8 листопада – це, на жаль, теж несприятливі дні, як і 9 та 10 листопада. Стрижка у ці дні прискорює ріст волосся, воно стане неслухняним і буде погано піддаватися укладці. Ці дні підходять лише для оздоровчих та живільних процедур. А далі записуйте 11, 12 листопада, а також 13, 14 та перша половина 15 листопада – це чудові дні для відвідування перукарні. Це спадаючий місяць, знак Лева та знак Діви. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям, стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення, зафарбовування сивини, будь-що. Стрижки довше збережуть свою форму, колір буде дуже гарним, а волосся сильним. Далі, друга половина 15 листопада, 16 та 17. Це, на жаль, несприятливі дні, як і 18 та 19 листопада. Це теж несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидко відростати і стає повітряним, неслухняним, погано піддається укладці. Фарбування теж, на жаль, буде невдалим. Рекомендовані у ці дні лише оздоровчі процедури. 20 листопада – це день молодика.
І теж несприятливий день, бо результат може не виправдати ваших очікувань. 21 та 22 листопада теж краще за все не стригтися та не фарбувати волосся, бо волосся буде дуже швидко, швидко відростати, колір буде тьмяним, волосся неслухняним. І це все не виправдає ваших очікувань. А ось далі дуже гарні дні. 23, 24, 25, 26 та 27 листопада – це дуже гарні дні для стрижок, фарбування, тонування волосся, для експериментів з кольором та екстравагантних стрижок. Стрижки надасть здоров'ю сил та енергії. І фарбування і тонування теж пройдуть вдало, особливо зафарбовування сивини. Далі, 28 та 29 листопада – це несприятливі дні, також і 30 листопада стрижку та фарбування вже краще відкласти до наступного місяця. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижок, фарбування, тонування волосся, для зафарбовування сивини у листопаді будуть наступні дати: 6, 11, 12, 13, 14, перша половина 15 листопада, 23, 24, 25, 26 та 27 листопада. Бажаю всім вдалих, гарних стрижок та фарбування волосся у цей місяць осені.